Всім привіт, друзі! Відкриття сезону по полям. Виїхали на, на ка ер і є находочка. Є перший красунчик. Ось такий цілесенький, гарнесенький, малесенький красень. Хлопці ходять, там ще камради приєдналися ондо. Там теж ходимо, шукаємо. Ще були там кусочки бронзи, сигналів небагато, але ось перша гарна знахідка, яку можна показати. І будемо шукати далі. І так, друзі, ямка і знахідочка. Ще один ось такий красунчик у нас. Та ти що, ціленький. Так, зараз приближу. Оп. Ось такий красень. Вушко, все на місці. Так, шукаємо далі. Думаю, буде щось ще цікавіше. І ще є кусочок. Ось такий маленький, невеличкий кусочок хрестика. Посеред поля, друзі. Можливо, де хатинка стояла, зараз будемо шукати. Знову всім привіт, друзі. Ходимо по середньовіччю. Ось там у нас замок стояв. Ми ходимо тут по хатинкам. І є монетка. Здається, срібло, білон, якийсь грошик чи солідочок такий крупненький, важкенький. Нестандартний, але стан такий собі. Треба буде чистити, дивитися. Це перша сьогодні хоч якась знахідочка. Ну, будемо зараз шукати, крутитись, може ще щось вискочить. Ходимо. З поля в ліс, друзі, на середньовіччя і є срібло, хоч і трішки, навіть не трішки, а так добре затерте. Але ось таких два гроша, рік видно тисяча сімсот шістдесят шостий. Ну, срібло є срібло, завжди приємно, навіть в такому стані. Хоча трішки печалька. Будемо зараз тут крутитися. Є, друзі, ще одна монетка. Ось така краса випадає, друзі. Ямочка, тут стежинка, типу, як ішла, щось таке. І є мідячок. Хотів навіть в онлайні знімати, але щось, щось чогось не зняв. І зря. Ось така. Це у нас, що це у нас таке? Похоже на одну копійку серебром.
Так, зараз кладемо в хабарницю. Зараз покажу ще знахідки камрада. Він хабарницю забувся, цей камрад. Ми покажемо його знахідочки. Оп. О. Раз, два, три, чотири совєтіка. Це знахідки камрада. Ну, а в мене ось до срібло, що ви бачили, і мідячок. І там ще всякий шмурдячок. Ходимо. І так, друзі. І в камрада мега знахідка. Просто зараз будемо чистити, покажу. Ось почистили. І ось така краса. Це жесть. Мега жирна знахідка. Це тільки одна створка, може десь бути ще тут, а друга треба шукати. Вітаємо камрада. Є, друзі, ще одна монетка. Ось так випала, похоже на якусь копієчку чи деньгу може. Ну, затерте. Незрозуміло, що воно таке було. Ну, щось цікавеньке було. Певно, що деньга ось до як провидняється. Ходимо, шукаємо, може щось буде цікавіше. І так, з лісу знову в поле, це вже четвертий день пошуків. Ось такі знахідочки були. Не думав, що буду знімати, але так, бачу, трошки йде. Ось було дві. Так, камера фокусуй. Оп. Так, три. Три спинки, друзі. Три спинки фібула, ось до і пластиночка срібла. І щойно випала ось така неочікувана знахідка. Чешуйка. На жаль, з дирочкою. Така якась нестандартна. Зараз приближу. Ось така. Кладемо в хабарницю, біжимо далі. Може буде ще що цікаве, покажу. Є, друзі, знахідочка. Ось така краса. А це у нас срібло. Поломана срібна фібула. Ну, як не як, це все одно приємно, гарний такий шматочок срібла. Будемо тут зараз крутитися. І так, друзі, на кінець то вже йшов до машини. І на кінець то я його виходив. Ось. Не чистив, не дивився. Знаю, що точно срібло. І, здається, він зализаний, але є. Так, що це у нас? Хто це у нас? Щось поки що не можу я зрозуміти. Ага, ой, та ти що. Красота, друзі. Це у нас молодий комод.
Якась така легенда, щось не можу зрозуміти, що у нас тут. Ну, зараз почищу і покажу. Ось, друзі. Ну, портрет у нас трошки тако підзатертий. Легенда не сильно зрозуміла. Ось. Здається, отако має бути. Якесь воно цікаве, щось непонятне було. Ну ось так. Ходимо.